День Святого Миколая здавна був в Україні веселим і радісним святом для всіх малят, адже на свята ми отримуємо гарний настрій та подарунки. Всі ми звикли, що Миколайчик кладе подарунки під подушку малятам, тож пропоную вам пограти в гру. Я вам буду показувати картинки з різною поведінкою дітей, а ви повинні сказати, що їм подарує Святий Миколай. Подарунок чи різочку? Пригадайте, малята, за гарну поведінку та гарні вчинки. Що буде? Подарунок, а за погану поведінку та погані вчинки? Звісно, буде різочка. Роздивіться картинки і скажіть, що отримають хлопці? Подарунок чи різочку? Різочку, бо не гарно бути бруднулями. Що отримає ця дівчинка? Подарунок, бо вона допомагає бабусі перейти через дорогу. Що отримає дорослий хлопчик? Різочку, не можна ображати інших. Що отримає цей хлопчик? Подарунок, тому що він прибирає з доріжок сніг. А що отримають діти? Також подарунок, бо вони допомагають прибирати кімнату. Скажіть, а що отримають ці дівчатка? Різочку, не можна сваритися із-за іграшок, треба дружити. Що отримає цей хлопчик? Подарунок, бо він допомагає доглядати за домашньою тваринкою. Сподіваюсь, малята, що гра вам сподобалась і ви впорались з усіма завданнями і визначили, де гарний вчинок і гарна поведінка, а де поганий вчинок і погана поведінка. Малята, якщо у Святого Миколая попросити пробачення за погану поведінку та погані вчинки, то Святий Миколай обов'язково повірить вам і пробачить вас. Дякую за увагу!